Я думаю, певно, це найприємніша частина нульові, власне, нульові сучасність з 2000 по 2016 рік. Власне, на початку нульових виходить фільм Єжи Гофмана «Вогнем і мечем», де роль Богдана Хмельницького виконує Богдан Ступка. Під знаменем Богдана Ступки десь десятиліття так і пройшло українського кінематографу. І він, до речі, не раз ще з'являвся в образі гетьмана на екрані. Він також тримав гетьманські, да, клейноди в серіалі «Чорна рада» і, звісно, в скандальній, і вже її статус, на мою радість, наближається від скандальної прямої до культової, так, стрічки «Молитва за гетьмана Мазепу» Юрія Іллєнка. Власне, от повернення до історичної тематики ще й у «Молитві за гетьмана Мазепу», воно було так дещо окрашене переосмисленням історії. І, власне, дещо такі постмодерністські ігри українського кінематографу, вони призводять до сучасного стану речей. Тобто, насправді, всі ми розуміємо, що на самих історичних стрічках не можна побудувати сучасне кіно, так? Потрібна якась інтерпретація. Оцю інтерпретацію Іллєнко дає, звісно, не так, як, певно, хотіла би бачити більшість. Ті, хто бачив «Молитву за гетьмана Мазепу», ті пам'ятають, що вона справляє неодностайне враження, але вже за минулі роки можна сказати, що вплив був великий і вплив був важливий, хоча б якщо брати до уваги якісь історичні мотиви сучасного кінематографу. Але до того ж треба сказати, що у тій порі та у тій епосі українські режисери і українські кінодіячі стають такими частими гостями міжнародних фестивалів і частими призерами міжнародних фестивалів. Звісно, тут пригадуємо одразу Марину Вроду і її «Крос», так, і «Золоту пальмову гілку» за найкращий короткометражний фільм. Але до того ще ми мали Тараса Томенка, який переміг у конкурсі «Панорама» Берлінського кінофестивалю. До того ж, треба ще згадати Степана Коваля, який отримав «Срібного ведмедя» у Берліні за «Шел трамвай дев'ятий номер», за анімаційний фільм. І до того ж ще Ігор Стрембіцький до Марини Вроди отримав теж у золоту пальмову гілку за короткометражний фільм у Каннах. Ну, в принципі, історія українських нагород, вона ще й перегукується з історією українських фестивалів. Фестивальний рух стає такою дуже важливою, дуже цікавою основою сучасного кінематографа. Насправді, якщо ви були останні роки на «Молодості» чи на Одеському кінофестивалі, то пам'ятаєте, величезні і бозна де такі, які бозна де взялися черги, виникають не на якісь гала-прем'єри, так, не на якісь, не знаю, презентації, а в тому числі на них, так, але традиційно є черга на український короткометражний конкурс. От вже декілька років поспіль дуже резонує цікавість, так, цікавість до українського кіно з можливостями українського кіно. Тобто кіно зараз знімається більше, ніж може здатися. Тобто ми десь звикли до сумної максими, що в Україні кіно немає. Ні, в Україні кіно є. І насправді про це можна було казати навіть до племені Мирослава Слабошпицького, так? І є воно, звісно, завдяки фестивалям. Коли говоримо про фестивалі, то треба ж згадати на наш, певне, найстаріший, так, найстаріший, такий найтитулованіший фестиваль, кінофестиваль «Молодість», який, власне, і стає за деякий час після настання незалежності от основою такого руху і вирощує практично режисерів. Той самий Слабошпицький дебютував на «Молодості», той самий Сергій Лозниця свого часу дебютував на «Молодості». І, до речі, він минулого року, коли приїжджав на «Молодість», ще й презентуючи свій фільм «Подія», згадував про це, що для нього от показ на «Молодості» – це дуже важливий показ, тому що це його режисерська колиска, так. «Молодість», насправді, вона дуже цікаво характеризується таким досить важким підходом, досить важким підбором тематики, тобто фільми молодості, от не можна сказати, що вони для кожного пересічного глядача, так, хоча, з іншого боку, хто такий цей пересічний глядач? Тобто ніхто ж себе <laughs> ніколи не вважає пересічним глядачем. Але тематика молодості, вона дійсно близька до якихось європейських кінофестивалей, я не знаю, Сан-Себастьяну чи Локарно, до речі, призери цих кінофестивалів часто потрапляють на молодість. І, власне, дуже важливо, так само, як у 60-ті, 50-ті, 60-ті довкола Одеської кіностудії гуртувалися режисери, які потім визначали долю, кінодолю на рівні країни, так само от зараз з молодості, тому що молодості є ж чітка конотація, це конкурс перших фільмів, це конкурс дебютних робіт, тому, власне, він називається «Молодість», так?
От з нього часто виростають режисери, яких ми потім бачимо не тільки в Україні на екрані. Є ще більш молодий кінофестиваль, Одеський кінофестиваль. Його напрям – це арт-мейнстрім. Арт-мейнстрім – це фільми, які з одного боку, звісно, належать до авторського кінематографу, так, а з іншого боку, вони ближчі до глядача у сенсі, я не знаю, чи сприйняття, чи може якоїсь легшої візуальної культури. Одеський кінофестиваль, він, до речі, він ще розвивається, розвивається, розвивається. От у цьому році, напевне, зважаючи на актуальність тематики, так, і, напевне, зважаючи на величезні черги, які традиційно вишиковуються на Docudays, на Одеському кінофестивалі з'являється ще й конкурс документальних фільмів. Він буде презентований у цьому році. І, власне, Одеський кінофестиваль, він ще й дотримується такої актуальної тематики, хоча це характерно для всіх українських кінофестивалів, тобто завжди є якась ціла програма, яка розповідає не тільки про українське кіно, про надбання сучасного кіно, а ще от є якась сильна соціальна складова. Фактично на сильній соціальній складовій і тримається кінофестиваль Docudays. Насправді український Docudays – це практично такий феномен, тому що документальне кіно, взагалі-то не асоціюється. Над цікавим, як я собі уявляю, я, в принципі, я люблю документальне кіно, але я дуже здивувався, коли я вперше побачив оцю чергу на Docudays, а ще сильніше здивувався, коли зрозумів, що мені доведеться у неї стати і там постояти і теж почекати входу до зали. І це відбувається з року в рік. Так? Тобто дуже велика цікавість до документального кіно, то не тільки українського, а документального кіно ще й світового. Так? І Docudays, зважаючи на це, теж зростає і теж розширюється. Поза тим, фестивальний рух, звісно, має свої персоналі, які виводить, власне, на світ. І одною з головних тематик такого злету українського кінематографу, звісно, стає Революція Гідності. Так? І починаючи від фільмів об'єднання «Вавилон-13», ми, якщо згадаємо попередні лекції, то зрозуміємо, на що «Вавилон-13» посилається, так, у своїй назві, до якогось, не знаю, до чорного зошиту Майдану. І насправді, це дуже така рефлексія тут і зараз, вона дуже сприяє розвитку документалістики. І, звісно, треба згадати, що велику кількість, чи, можливо, чи не найбільшу кількість фестивальних українських нагород бере об'єднання СУК, так, сучасне українське кіно, власне, яке і частково переформувалося, частково і взяло до себе молодих режисерів, так, і які зараз, ну, складають фактично основу українського кінематографічного фестивального руху. Є питання, наскільки ці фільми можуть бути пов'язані безпосередньо з прокатом, так? Але я думаю, ці питання з настанням, так? Тому що після передчуття, звісно, має вже настати сама нова хвиля. От я думаю, з приходом самої нової хвилі це питання буде вирішено, тим паче, що у «Племені» Слабошпицького, так, у безумовно фестивального і безумовно важкого фільму, у нього, ну, цілком пристойна прокатна доля, як для фільму, який призначений, напевне, не для мейнстрімної аудиторії. Декілька слів про «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, яке взяло цілих три нагороди у Каннах. Власне, Слабошпицький дуже послідовно йде до «Племені». Деякий час назад була ретроспектива його короткометражних фільмів. Частину з них можна цілком легально знайти в інтернеті. Раджу вам подивитися, якщо вам сподобалося, чи тим більше, якщо вам не сподобалося «Плем'я», то раджу подивитися, ознайомитися, з чого він починав. «Плем'я» Слабошпицького, власне, цікаво своєю, ну, експериментальністю, само собою зрозуміло, так? Але у «Племені» ще є важлива штука, яка поєднує український кінематограф, перекидає місток з європейськими традиціями. Тому що насправді це також фільм на межі з шоковою терапією. Практично у деяких місцях Слабошпицький цитує чи то фон Трієра, чи то Лозніцу, чи то дуже несподівано ранні роботи Гаспара Ное. І всі ці посилання на якусь наджорстокість чи якусь радикалізацію насильства на екрані, вони дуже органічно вплітаються у європейський контекст. Тому що так, Європа бачить своє кіно досить радикальним. Окей, лишається місце для французьких комедій, хай їх дивляться ті, кому вони подобаються, але ми бачимо, фестивальне кіно не бажає складати зброю, так би мовити, так, не бажає дерадикалізуватися. Принаймні згадаємо «Син Саула» Ласло Немеша, дуже сильну таку військову воєнну драму. Якщо не бачили, дуже раджу ознайомитися. Останні кілька хвилин я, напевне, все ж таки не Слабошпицьким завершу Сергієм Лозницею, якого варто назвати одним з найталановитіших і найцікавіших, безумовно, українських режисерів, хоч і працює він, звісно, на постійних умовах копродукції, але дуже часто умови копродукції стають єдиною можливістю Україні, українському режисерові випустити фільм, зробити фільм і, мало того, зробити фільм таким, що його побачать люди, тому що На відміну від літератури, кіно не можна знімати в стіл. І кіно має свою, принаймні кінематограф Лозниці, він має дуже свою дозу актуальності, тобто він призначений для того, щоб дивитися його тут і зараз. Лозниця дуже цікавий тим, що він, в принципі, режисер-документаліст, який ці документальні традиції переносить в свої ігрові роботи. І от його ігрові роботи, вони стають чи не жахливішими за документальні, ну, безумовно, жахливішими. Я говорю про «Щастя моє» і я говорю про «В тумані». От «В тумані» дуже цікавий з точки зору, тому що «Щастя моє» – це більш такий його відомий фільм. Його встигли наші північні сусіди обізвати абсолютно русофобським або майже документальним, так? Як на це подивитися. От як і в «Щасті моєму», так і в «Тумані» Лозниця ставить діагноз от усьому пострадянському суспільству як суспільству, яке є носієм травми, яке довгий час видавалося за честь. Так? Я говорю, звісно, про світову війну і про такий феномен побєдобєсія, так? І от про це й говорить сам Лозниця, аналізуючи, власне, у що перетворилися ці воєнні травми і в що перетворилося сприйняття себе, так, репрезентація себе у колективній свідомості як країни-переможця, країни, яка колись діди воювали. Да? От для Лозниці це стає дуже важливим таким соціальним висловлюванням, за яким дуже логічно йде Майдан. Майдан, який, можливо, вийшов на екрани аж зарано, так, трохи зарано, тому що Майдан – це досить беземоційна історія, якщо ви його бачили, він знятий таким сухим документальним стилем, і до того ж цей сухий документальний стиль, він не розповідає про, здебільшого не розповідає про травматичні події, він не розповідає про атаки, які переживали учасники Майдану, він не розповідає про критичні часи, він просто вдивляється в очі людей, просто намагається зрозуміти, хто ці люди, які створили Революцію Гідності. І з огляду на його наступний фільм «Подія» стає ясно, нащо він це робить, тому що у «Події», яка зроблена повністю з архівних кадрів, Лозниця дивиться на іншу революцію, яка фактично не революція, да? Августівський путч 1991 року, який, як ми знаємо, був росіянам спущений згори, так? Його ініційований, власне, переворотом у владній верхівці. І от Лозниця дуже майстерно цими двома фільмами протиставляє Революцію Гідності, яка дійсно от йшла з народного волевиявлення, так? І такий, не знаю, інертний рух 91-го року, інертний рух серпня 91-го року. Власне, десь на цьому зупинимось. Дякую вам за увагу.